І діти не мерзли, це найголовніше. В Ізюмі вже так сильно бахкали, і тут же почало прилітати. І дитина боялася, і тому ми виїхали зразу. Ну, ми виїхали на евакуаційному потязі до Львова. Нам треба дрова, щоб було в хаті тепло. Там більше ми живемо не в своїй хаті, і там більше дров уходить. Якщо б ще світло не виключали. А так, це дуже нам допомогло.
Люди, які не отримували там коштового забезпечення на дрова і таке інше, ми зараз компенсуємо, знаходимо інші благодійні організації, які допоможуть нашим людям перезимувати, тому що ліси заміновані, люди всі вийшли, як повернулися в складні життєві умови, будинки розмародерені, роботи немає. На жаль, з запізненням, тому що вже зима. Сьогодні, звісно, не це перша партія. В новому році підуть по одній, по дві машини в неділю будемо видавати.
І величезна проблема по населеним пунктам – це опалення. Домовились з громадою допомогти надати сто п'ятдесят дворам допомогу у вигляді по два складометри дров на кожний двір. Надаємо психологічну допомогу, юридичну допомогу, займаємося евакуацією.
Повністю відновлюють дахи людям, тепловий контур, вікна вставляють, двері. Це дуже велика робота. Працюють підрядники над цим всім. У нас десь близько чотирьох тисяч шифера було завезено людям, видано.